Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. В англійській прем'єр-лізі сьогодні розпочинається так званий Boxing Day – три тури за один тиждень на свята. Сьогодні та завтра матчі вісімнадцятого туру, на вихідних стартує уже дев'ятнадцятий, а в перші дні січня розпочнеться друге коло, тур двадцятий. Звичайно ж, вболівальники цьому дуже-дуже раді, а от гравцям можна лише поспівчувати, жодного відпочинку на свята. Щоправда, то буде трішки пізніше, а в даному відео ми оглянемо перипетії останнього зіграного на даний момент туру, туру сімнадцятого, туру абсолютно виїзного, тому що лише в одному матчі перемогли господарі. Розпочинаємо з центрального матчу туру Тоттенхем проти Ліверпуля. Матч, який був не просто центральним, а став і історичним для даного сезону А П Л, тому що встановив новий орієнтир та показник результативності. Хоча до двадцять третьої хвилини рахунок було не відкрито, а власне на цій хвилині його відкриває Ліверпуль. Подача з правого флангу від Олександра Арнольда, і Луїс Діас пробиває головою нуль один. На тридцять шостій пробиває головою Алексіс Маккалістер і вже нуль два, але на сорок першій Джеймс Медісон, потужно пробивши за меж штрафної, повертає інтригу один два. І якби даний рахунок протримався до перерви, на початку другого тайму було б інтригуюче. Але один два не протримався до завершення першого тайму, тому що на першій компенсованій хвилині контратака від Ліверпуля, Салах відпасовує на Собослая і угорець робить рахунок один три. Так перший тайм і завершився. А на початку другого тайму Мохамед Салах, схоже, згадав, що він веде боротьбу за лідерство в списку бомбардирів, як наслідок за сім хвилин оформлює дубль. п'ятдесят четверта хвилина, чергова контратака від Ліверпуля, справжній хаос у штрафній Тоттенхема, і м'яч відскакує до єгиптянина один чотири. А на шістдесят першій уже асистує Собослай, а Салах забиває один п'ять. Але залишалося грати ще цілих тридцять хвилин. Як наслідок, сімдесят друга хвилина з розвороту пробиває Кулусевський два п'ять, а на вісімдесят третій Домінік Соланке, уже завалюючись на газон, встиг пробити та зробити рахунок три п'ять. За десять хвилин, звичайно ж, можна було відіграти два голи, але бажано було б не пропускати, а от Тоттенхем пропустив. Крапку в матчі поставив той, хто відкрив дане гольове безумство, а саме Луїс Діас. вісімдесят п'ята хвилина, він з гострого кута потужно пробиває в дальній кут три шість. дев'ять голів, хоча могло бути і десять, тому що команди продовжували атакувати. Але і дев'ять голів, ще раз повторюю, це новий орієнтир результативності А П Л цього сезону. Що ж, трішки відпочинемо після такого гольового безумства та поговоримо про матч Евертон-Челсі. Евертон, як своєрідна інфекція, інфікує абсолютно всіх, немає різниці, з ким грає. Четверта нульова нічия для Евертона за останні шість турів. Специфічний підхід у команди до набору очок. Навіть краща атака чемпіонату, атака Челсі, не змогла забити бодай голу у ворота цієї команди. Хоча в першому таймі шанси у аристократів були.
Чимало нагод було після стандартних положень. Разок з меж воротарської пробивав Ніклас Джексон, ну і також разок було влучання в стійку воріт. А от у другому таймі вже активнішим був Евертон. Як наслідок голкіперу Челсі довелося вступати в гру. Тим не менше, нікому забити не вдалося. Весь матч за Евертон відбігав Віталій Миколенко, який за оцінками став одним з найкращих в складі своєї команди. Тож нуль нуль. Єдиним лондонським дербі в сімнадцятому турі було протистояння Крістал Пелеса та Арсенала. Причому команди між собою грали вдруге за тиждень. За кілька днів перед цим зустрічалися в чвертьфіналі Кубка Ліги, і там Арсенал вдома виграв три два завдяки хет-трику Габріеля Жезуса. І, схоже, бразильцю сподобалося забивати у ворота Пелес, тому що в матчі чемпіонату до п'ятнадцятої хвилини він забив уже цілих два. За два матчі п'ять голів у ворота однієї команди. Справжній жах для Пелес. Свій перший гол бразилець забиває на шостій. Оборона Пелес забула про нього на дальній стійці, отримуйте нуль один. А вдруге відзначається на п'ятнадцятій. Кутовий у Арсенала, скидка на Жезуса і дубль на п'ятнадцятій хвилині. Щоправда, між його голами також забили і Пелес. На одинадцятій відзначається Ісмаел Асар. Класним ударом щічкою закрутив м'яч в дальню шістку. Тож один два на п'ятнадцяту хвилину. Хороший початок для дербі. Взагалі ж і в даному поєдинку Жезус міг оформити хет-трик, але на тридцять восьмій хвилині пробив в стійку. Щоправда, на добивання встигає Хаверц один три після першого тайму. Взагалі-то Пелес провели класний поєдинок, але от реалізація моментів у Арсенала була на найвищому рівні. На шістдесятій хвилині забиває ще один бразилець, а саме Мартінеллі. Підставив ногу під м'яч після удару від партнера один чотири. А на вісімдесят четвертій Деклан Райс, завдавши потужного удару, відправив всіх спати один п'ять, впевнена перемога Арсенала. Але ще всередині першого тайму травму отримав лідер та капітан команди Букайо Сака. Як наслідок, за останніми повідомленнями, пропустить кілька тижнів, тобто на Боксінг Дей не буде грати. Подивимось, чи позначиться це на результатах Арсеналу. Манчестер Юнайтед вдома грав проти Борнмута. Практично рік тому Манчестер в іншому складі під керівництвом іншого тренера зазнав домашнього фіаско від Борнмута нуль три. Минає рік, дещо змінюється склад Манчестера, змінюється тренер команди, але знову фіаско від Борнмута нуль три. Два сезони поспіль команда Іллі Забарного обігрує Манчестер Юнайтед на Олд Траффорд з розгромним рахунком три нуль. Продовжує експериментувати із складом Рубена Аморім, Решфорд знову поза заявкою, а Хойлунд розпочинав з лави запасних. Як наслідок в першому таймі основна загроза була від Бруну Фернандеша – дальні удари. А на двадцять дев'ятій Манчестер пропустив штрафний у Борнмута, навісна подача і захисник команди Дін Гюйсен потилицею переправляє м'яч в ворота нуль один. шістдесят перша хвилина, оборонці Манчестера збивають свої штрафні Джастіна Клюйверта, і сам нідерландець пенальті реалізував нуль два. А за дві хвилини по цьому рахунок стає розгромним нуль три, тому що не встежили за Семеньо.
В другому таймі по ходу поєдинку на полі з'явився Хойлунд. Багато загрози від нього, але то Ілля Забарний постелиться під м'яч, то нападник Манчестера проб'є неточно. Тож нуль три матч таки завершився, як наслідок по завершенню поєдинку свист на трибунах. Ну а кому це сподобається? Третя поразка за чотири тури. Далі про матч аутсайдерів: Лестер проти Вулверхемптона. У обох команд змінилися тренери. Щоправда, у Лестера кілька турів тому, а от у Вулверхемптона після попереднього туру. Відповідно, це був перший матч нового головного тренера вовків, португальця Вітора Перейра, який відразу в основі випускає п'ятьох співвітчизників. І вони його не підвели, тому що португальський голкіпер Вулверхемптона не пропустив, а два португальських польових гравці забили по голу уже до тридцять шостої. На дев'ятнадцятій з розвороту з кута воротарської пробиває Гонсалу Гедеш нуль один, а на тридцять шостій закидка в штрафну Лестера призвела до того, що захисник Вулверхемптона португалець Родріго Гомеш, який підключився до атаки, в падінні незрозуміло чим та як, але все ж таки проштовхнув м'яч в ворота нуль два. На сорок четвертій майже португалець, але все ж таки бразилець Кунья робить рахунок нуль три. Дійшло до того, що тренеру Лестера Руду Ван Ністелрой довелося навіть рукою прикривати очі для того, щоб не бачити цей жах. Як не намагалися лисички в другому таймі хоча б один гол відіграти, нічого в них не вийшло. Тож три нуль перемога Вулверхемптона – класний старт для нового головного тренера. Де ж єдина домашня перемога туру, запитаєте ви? А вона трапляється в матчі Астон Вілла – Манчестер Сіті. Чергове фіаско поки що діючого чемпіона. Звичайно ж, ми пам'ятаємо про травму Родрі, але не може втрата одного гравця призвести до того, що в наступних дванадцяти поєдинках у всіх турнірах Сіті виграли лише один матч. Хто кого зливає, що відбувається в складі Сіті, незрозуміло. Рахунок відкривають господарі на шістнадцятій хвилині. Гол зробили Роджерс та Дуран. Перший прострілив, а другий переграв голкіпера Сіті один нуль. Поступаючись після першого тайму нуль один, максимум, до чого в перерві додумався Пеп Гвардіола, це випустити на поле захисника-ветерана Кайла Вокера. Хоча продовжували перебувати на лаві запасних, скажімо, Де Брюйне та Доку. І Вокер на шістдесят п'ятій хвилині, як на мене, осоромився. На цій хвилині Віла подвоїла свою перевагу. Удару завдавав Морган Роджерс, і Вокер навіть не захотів або не додумався виставити ногу. Спокійно спостерігав, як м'яч залітає у ворота два нуль. два нуль – це не вирок, але для такого Сіті це вирок. Хоча все ж таки один мікроскопічно позитивний момент таки трапився. дев'яносто третя хвилина, свій лише перший гол в цьому чемпіонаті нарешті таки забив Філ Фоден. Вривався в штрафну, у нього м'яч відібрали, але після рикошету шкіряний знову опинився у Філа, і він без роздумів пробив два один. Подивимось, можливо, в найближчих матчах Філа і прорве.
В інших поєдинках сімнадцятого туру третю поспіль нічию зіграв Фулем, цього разу вдома нуль нуль проти Саутгемптона. У святих, нагадаю, новий головний тренер. Ним став Іван Юріч, який не так давно хапався за голову в Ромі, зараз буде хапатися за голову в Саутгемптоні. Подивимось, чи вдасться йому врятувати команду від вильоту. Щось новеньке трапилося з Брентфордом. Вперше в цьому сезоні команда не забила в домашньому матчі бодай голу, як наслідок поразка нуль два від Ноттінгем Форест, яка для них, відповідно, перша в цьому сезоні на домашньому стадіоні. Не зовсім веселі в цьому сезоні Вест Хем та Брайтон зіграли між собою один один. А от Ньюкасл другий тур поспіль знищує своїх супротивників з рахунками чотири нуль. В попередньому турі не пощастило Лестеру, в даному турі Іпсвічу. Причому Ньюкасл свої голи забив уже до п'ятдесят четвертої хвилини. Хет-триком відзначився Олександр Ісак, котрий розпочав забивати уже з першої хвилини. Останнім часом він гарячий, тому що чотири тури поспіль забиває. Оперативно дивимось на турнірну таблицю, тож після сімнадцяти турів продовжує лідирувати Ліверпуль, який збільшив свою перевагу над Челсі. чотири бали між командами. Плюс до того Ліверпуль наздогнав Челсі за кількістю забитих голів. Також нагадаю, що у мерсисайців ще пропущений матч. Третя сходинка за Арсеналом тридцять три бали. На четвертій Ліги Чемпіонівській продовжує триматись Ноттінгем Форест тридцять один бал. А от в зоні Єврокубків Борнмут та Астон Вілла по двадцять вісім балів у обох команд. Манчестер Сіті, маючи двадцять сім балів, посідаючи сьому сходинку, на даний момент навіть не пробивається до Єврокубків. Остання двадцята позиція на даний момент за безнадійним Саутгемптоном. шість балів у команди і цілих вісім балів відставання від рятівної сходинки. У Іпсвіча та Вулверхемптона по дванадцять, але вони також стоять на виліт. Лестер випереджає зону вильоту лише на два бали, а от Крістал Пелес та Евертон випереджають зону вильоту на чотири. Як і раніше, в нижній десятці продовжують перебувати Манчестер Юнайтед та Тоттенгем. Ну і, звичайно, список бомбардирів. Мохамед Салах, забивши два голи у ворота Тоттенхема, виривається на першу позицію. п'ятнадцять голів у нападника Ліверпуля. У Холланда, як і раніше, тринадцять, він другий, і його вже підтискає Кол Палмер з Челсі, на рахунку якого одинадцять. Наступного разу про А П Л ми будемо говорити уже після Boxing Day, тобто одночасно оглянемо три святкові тури. Подивимось, як тоді зміниться турнірна ситуація. Ну а на даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!